Всім привіт! Початок травня і нічого нового. Обіцяють похолодання, навіть можливі приморозки. Ми живемо біля річки, тому у нас обов'язково, якщо можливі, то вони зазвичай є. Ті приморозки на початку травня. Уже є посаджені помідори на грядці, перець, навіть посходили огірки. Є методи, як зберегти ці рослини. Самий надійний – це беремо лопату і викопуємо з грудочкою землі. Звичайно ж, тих, хто не боїться пересадки. Огіркам так, мабуть, не буде добре. Огірки треба прикрити. Викопані помідори, перці, баклажани складаємо в ящичок, в миску якусь, корзину і можна віднести в погріб, в кухню, в сарай, там, де не буде приморозки. Звичайно, в погребі їм не дуже добре буде, але вони залишаться живі. Тому що хтось вирощував сам розсаду, є якісь улюблені сорти. Розсада переростала, була дуже велика спека, і тому їх довелося висадити в грядку. Зараз ви на базарі вже такої розсади не купите, зберігайте як тільки можна. Можливо, тих приморозків і не буде, якщо буде вітряно, холодно просто буде. А також можна прикрити пластиковою мискою, відром, ящиком. Поставили ящики, накрили якоюсь тканиною. Агроволокно – це добре. Якщо немає агроволокна, є доріжки, старий одяг, якісь куфайки, накидаємо, накриваємо, і там воно збережеться. Я ще на грядку нічого не висаджувала. У тунелях, там, де росли ранні помідори, зараз висаджую свої нові сорти помідорів, китайський ранній, гноми. Оці великі помідори вже давно я висадила, і вже їм так не хочеться, щоб я їх прикривала плівкою, бо вони вилазять за тунель. Але доведеться. І ще зверху будемо і утеплювачем прикривати, бо у нас оця місцина, тут обов'язково приморозок, коли холодно. Розсаду перцю своїх ще не висаджувала в тунелі. Холодні ночі, і вони ще квіти не викидають, тому можна їх тримати в стакані. Це геркулес, який в січні висівала, не вмістився в теплицю і той ще не хоче квітнуть. Я вважаю, що це йому все подобається, він може ще рости в стакані. Взагалі квіткова теплиця вже майже порожня. Хто висадив петунії, вони не бояться приморозків петунії, пеларгонії не бояться морозу. Хоча тут і не мороз обіцяють, а можливі приморозки. Сальвія і чорнобривці не витримують приморозків. Так що, якщо висадив хтось сальвію, чорнобривці, то можна прикрити. Парничок порожній будемо розбирати. Те, що для себе вирощую, ми ще не висаджували на грядку.
Один день тому посадили картоплю лише. Розсада кавунів, динь прибрали із поличок, бо така спека була, що аж кавуни в'яли. Мабуть, не дуже ж добре їм стоять у плівці на столі. На землі, мов краще. Не всі 100% сходять, у нас так щороку. Перець мав жовтий колір, ми його полили органічним добривом гуміно, і він позеленів за декілька днів. Кажуть, треба йому магній. Магнію давати, написали мені. Немає в мене зараз магнію, купувати його немає де і виписувати нема часу. Тому полили і перець позеленів навіть від органічного добрива. Там азот, і це допомогло йому стати зеленішим. Доки пройдуть свята, він ще позеленіє. Ми вже, можна сказати, на фінішній прямій. Останній тунель розпочала. Сливок замовляли, посадили. Тепер нехай зберігають. Коли холодно, ми не поливаємо дуже, аби тільки рослини не в'яли, бо буде жовта розсада. Від холодних ночей і мокрої землі розсада стає жовтою. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Коли мине похолодання, у вас уже будуть на грядці накопані ямки. Принесете й посадите назад свої помідори, перці. Трішки затримається ріст, але вони будуть живі.